Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Звуки вибухів та стрілянини у тимчасово окупованому Севастополі. Місцеві телеграм-канали ширять відео із нічними гучними звуками. Окупаційна адміністрація стверджує, що це буцімто була атака двох надводних дронів. Один із них нібито знищили, а інший розірвався сам. Загарбники запевняють, що всі об'єкти не ушкоджені. Дощ із дронів триває на Росії. У Підмосков'ї впав безпілотник «Камікадзе», який ніс сімнадцять кілограмів вибухівки. Про це повідомляють російські інформсмітники. Апарат приземлився у лісі неподалік Ногінська. Знайшла його місцева жителька. Так звані російські ЗМІ пишуть, що дрон схожий на український, такі виготовляє компанія «Укрджет». Завдовжки три метри, упав буцімто через те, що закінчилося пальне. Всередині був начинений тридцятьма брикетами із вибуховою речовиною Сі чотири. У лютому такий самий безпілотник впав неподалік об'єкту «Газпрому» в Московській області. Збройні сили України жоден із випадків не коментують. Рашисти крадуть зерно і змушують медиків ставати на військовий облік. Про свавілля окупантів у Бердянську повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Водночас ворог обстрілює мешканців неокупованих територій. Лише впродовж минулої доби завдали одного ракетного та сорок шість авіаударів. Активно ворожа авіація працювала по Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Росіяни не полишають спроб захопити схід України. Минулої доби здійснили близько шістдесяти атак по позиціях Зе Ес У. Намагалися штурмувати на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Успіху не мали. шістсот шістдесят рашистів примусово склали зброю минулої доби. Від початку Великої війни наші воїни ліквідували сто вісімдесят сім тисяч дев'яносто російських військових. Оптимізували і військові потужності загарбників. Ще вісім танків та вісім бойових броньованих машин перетворилися на купу металу. Минулої доби не дорахувався ворог і дванадцятьох артилерійських систем, а українське небо стало чистішим на одинадцять безпілотників. Зокрема, наші воїни приземлили вісім дронів «Камікадзе», «Ланцет» та два розвідувальних безпілотники «Мерлін» і «Орлан». Військовий автопарк росіян теж поменшав на двадцять три машини.
Працюють над плануванням операцій, штурмових дій та обороною Бахмутського напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Він проїхався всією лінією зіткнення, був у частинах, які тримають Бахмутський фронт. Наголосив, що українські воїни б'ють москолоту і продовжують утримувати стратегічні рубежі. Сирський додав, що українські воїни зараз нищать кадровий та наступальний потенціал росіян. Понад чотири сотні ворожих снарядів москолота випустила по Херсонщині протягом минулої доби. Через атаки двоє загиблих та шестеро поранених, зазначає очільник ОВА Олександр Прокудін. Росіяни влучили в заклад освіти Білозерської громади. тридцять три дні окупації, десятки знищених будівель, сотні зруйнованих життів. Такими є наслідки приходу руського міра до Бучі на Київщині. Російські військові на важкій техніці заїхали туди зранку двадцять сьомого лютого, а вже тридцять першого березня з міста втекли. Від наслідків господарювання визволителів жахнувся увесь світ. Біля церкви Андрія Первозваного виявили братську могилу з тілами кількох сотень місцевих жителів. Тіла вбитих цивільних лежали по всьому місту. Минув рік. На перший погляд, місто вже частково відновилося. Втім, таким, як було до приходу рашистів, воно вже ніколи не буде. Якими стали Буча та бучанці за рік після деокупації, Юрій Пугач розповість.
Они вокруг ездили и бомбили все вокруг.
Перші години окупації Бучі пригадує подружжя Матвієнків. У дві тисячі шістнадцятому році вони переїхали сюди з Маріуполя, тоді втікали від прифронтового життя. І навіть уявити не могли, що рука Кремля дістане їх і тут, тим паче з однорічним онуком.
Но представьте, маленький ребенок, годик, он э, ползает по полу, э, холодно. Мы думали так, ну попадет, дай бог, чтобы все сразу нас, вот, потому что, чтобы не было этого ничего.
Вогонь, дим, повна розруха, страшні будинки, зламані судьби людські.
Одразу після визволення міста вздовж так званої Варшавки, шосе, що веде до столиці, майже не було вцілілих споруд. Від будівельного магазину лишився лише невеликий вуличний павільйон. Потрощили окупанти тут два ринки і один з найбільших місцевих супермаркетів. Усередині після себе лишили калюжі крові. Нині його вже повністю відбудували, і тут знову вирує життя. Однією з найбільш понищених у місті була вулиця Вокзальна. Ворожі танки та Б Т Р заїхали сюди вранці двадцять сьомого лютого торік. Жителі цієї вулиці були свідками жорстоких боїв, у результаті яких українська армія знищила колону російської техніки ущент.
Это вся улица Вокзальная, блядь. Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли.
Це відео з вулиці Вокзальної облетіло весь світ. Зняв його тутешній житель Валентин Дідковський, який ані на день не полишив своєї домівки. Ба більше, чоловік допомагав військовим зупинити наступ росіян. Зі свого подвір'я він з гранатомета поцілив у бензовоз окупантів.
Він поперек дороги став, взорвався, От, а остальна техніка, що була ззаді, вона не змогла вже пройти.
Та з цієї техніки окупанти змогли розтрощити оселі місцевих. Нині над відновленням вокзальної щодня працюють понад дві сотні робітників. Вони замінюють покрівлі та вікна, ремонтують фасади.
Як дивишся, що все це відбудовується, ти розумієш, що ми будемо жити і будуть жити наші діти.
А от будівлі, які вже не підлягають ремонту, зносять. На їхньому місці зводять ось такі новобудови за однаковим проєктом.
Орієнтовно двісті мільйонів гривень буде витрачено на, саме на вулицю Вокзальну. Ми вже відремонтували дорожнє полотно, будуть відновлюватися узбіччя, зелені насадження, опори лінії електропередач і також частково комунікації.
І таких вулиць у Бучі чимало. Швидким повернення до попереднього стану міста точно не буде, визнають у міськраді.
Держава допомагає багато по відновленню. В першу чергу це вікна, двері, тобто це такі ремонти поточні. Ми говоримо про більше ніж п'ять тисяч зруйнованих об'єктів. Це і квартири, і будинки. Тільки на ремонти поточні, ми не говоримо капітальні, треба було орієнтовно більше п'яти мільярдів гривень.
Місцевий бюджет покрити такі витрати не в змозі, тому нині активно шукають спонсорів. Звертаються, зокрема, й до міст побратимів. Уже вдалося відновити лікарні і заклади освіти, та досі не зрозуміло, що робити з будинками, які не підлягають відновленню, бо й донині велика частина бучанців не мають куди повертатися. З близько п'ятдесяти тисяч місцевих жителів в окупації залишилося лише близько п'яти тисяч. І у міськраді про те, в яких умовах довелося виживати цим людям, знають не з чуток.
Цей забор, де п'ятнадцятого березня його виламали повністю окупанти, зайшли сюди на територію, їх було близько двадцяти, зав'язали нам руки, зав'язали очі, поставили на коліна, протримали деякий час нас тут і привели в інше місце, де ми просиділи до вечора, очікуючи допита. Вранці частина військових якось пішла, ну, вийшла з території цього будинку, і ми таким чином, завдяки арочці, яка була в, в цьому будинку, ну, втікти.
Від тих моторошних подій минув рівно рік. Весну дві тисячі двадцять третього року Буча зустріла вільною від рашистів, та все ж не такою, якою була раніше. Чимало ран, які лишили після себе росіяни, не загояться ніколи. Після себе москолоцькі виродки залишили сотні замордованих і вбитих мирних жителів. Вулиці зруйнованого міста були всипані тілами, у декого руки зв'язані за спиною, людей катували. Могили були просто таки у дворах біля будинків, а поряд розводили багаття, аби нагріти їжу та воду. Тіла бучанців також звозили до церкви Андрія Первозванного, де їх ховали у братській могилі.
десятого березня тут відбулося перше поховання. Це братська могила. Із чотириста дев'ятнадцяти людей, які зараз відомі, що загинули у Бучі, сто шістнадцять були поховані тут. Серед них тридцять жінок було і двоє діток.
Після деокупації у квітні тіла ексгумували, а світ жахнувся від масової страти цивільних. На місці братської могили згодом планують створити меморіал. А от на місцевому цвинтарі десятки безіменних могил людей, яких донині не упізнали. Буча стала синонімом воєнних злочинів путінських убивць і символом геноциду.
Ужас. Вони кажуть, це все фейки, хай приїдуть і подивляться, посидять хоч сутки чи двоє в цих фейках, яких ми були. Ми три неділі взагалі не могли з підвалів вийти.
Я вчора сина поминала, рік, як його немає.
Син пані Олени був учасником АТО, пізніше його перевели у запас. І коли до його рідного міста зайшли окупанти, без роздумів вступив до місцевої тероборони.
Кажу, сину, може не пої, не підеш, я так хворію. В больниці не, не вилажу. Кажу, мамо, я не піду. Та мені, каже, як ви, оті слова, я ж кажу, так вони мене вбили. Мені честь загинути за Україну.
сорокарічного Юрія Єрмолаєва окупанти вбили двадцятого березня пострілом у скроню у приміщенні дитячого садка. Там росіяни допитували й катували людей. Ще одним символом бучанської різанини стала вулиця Яблунська. Тут була база комплектації, яку загарбники використовували як свій штаб. Саме тут російські десантники розстріляли дев'ятьох тероборонівців. Тіла залишалися тут майже місяць до кінця окупації. Рідні не знали про долю чоловіків до квітня. Так роком пізніше виглядають сліди куль. Нині тут меморіал. Докази воєнних злочинів для Міжнародного кримінального суду донині збирають сотні правоохоронців з усього світу.
Ці злочини потрібно засудити. В першу чергу не тому, що ми такі хочемо помститися, а для нас дуже важливо, щоб зло було названо злом, і ті, хто вчиняв ці злочини, вони не називалися солдатами. А ми правду би сказали, що це є гвалтівники, що це є вбивці, що це мародери.
Юрій Пугач, Микола Довгий, Марта Шикула та Ганка Кудрявцева. П'ятий канал.
Сепаратистські висловлювання та заперечення існування України. Провідна чи поминальна неділя у Києво-Печерській лаврі минула за звичним сценарієм і вже стандартними стають бурхливі емоції під час відвідування святині українськими активістами. Як минув черговий день відтоді, як договір оренди У М П, У П Ц М П закінчився, а перебування попів у лаврі – ні, розповість Олена Рибінська.
Ранок неділі чи не вперше протягом останніх тижнів на вулиці сонце і тепло. Однак знімальну групу п'ятого тут сприймають так само холодно і насторожено. І відкрито на камеру погоджуються говорити не усі прихильники російської церкви в Україні.
Ті ж, які наважуються спілкуватися у прямому етері, кажуть, У П Ц М П до Росії стосунку немає, самостійна та повинна перебувати на території Києво-Печерської лаври.
Канонічний зв'язок із усіма церквами канонічними православними.
Ну, а через, через яку? Ну, це ж через Російську православну церкву.
Ні, вже ні. двадцять сьомого травня двадцять другого року ми розірвали зв'язки з Р П Ц.
Церква У П Ц, так? Вона не патріархія, вона митрополія, тому що в нас митрополит. В дев'яностих роках, я не пам'ятаю точно рік, нам надали томос в дев'яносто першому.
А хто надав?
Е, Алексій, патріарх, теж московський на той момент. І тому зараз в нашій церкві от, ми можемо проводити свої збори. У нас є свій синод, який управляється, ну, самостійно.
Деякі віряни висловлюються радикальніше, ба більше, із ознаками сепаратизму, заперечують існування України та російської агресії.
Только Бог. Украинской державы нет и не будет.
А ви де зараз перебуваєте?
Я где? Я у Бога. Я служу Богу. Не Украине.
А в якій ви країні зараз?
Ну, ни в какой. Я Украине никогда не служила и служить не буду. Вот сейчас идет война. Территорию отвоевывают. Свою отвоевывают территорию.
Ви зараз виправдовуєте російську агресію?
Ваша, агрессия ваша, не российская.
Ви розумієте, що це кримінальна стаття, те, що ви зараз говорите?
Я, я, я говорю, это агрессия ваша. Да вы пишите мне это до жопы. Что хотите, то и пишите.
І вже стандартно журналістів п'ятого супроводжують одні й ті самі прихильники московських попів. Один із них бесіду почав був із вибачень щодо своєї поведінки стосовно знімальних груп. Однак потому узявся показувати записки, які подають за здоров'я та упокій у храмах.
Потому що люди вже забули, і, і чи їм надоїло сюди ходити.
Проклинають. Які
Не-не-не, мы за вас. Вот я поэтому и говорю, мы за вас и за ваших упок...
нас? Ні, ну треба. Боже, Боже збави, хочу сказати.
Мы за Кирилла тоже в это, ну да, мы тут упишем Кирилл, Евгений, там, все, кто у нас.
І за, за упокой, Кирил? Кирил Гундяєв за упокой?
Нет, ну все, кто погибли, наши, да.
А, боже, ви так сказали, думаю, може, щось з Гундяєвим, а ми не знали і пропустили.
Нет, те, кто, вот поэтому я и показываю.
Сміх сміхом, та заряджений вірянин проросійської церкви починає голосно кричати, лиш побачивши військового у формі та ще й зі стягом України в руках. Останній хотів передати прапор комусь зі священнослужителів М П.
Це має бути мирний протест.
Наші священники на молитві.
Пожалуйста, повісьте там при вході і заходьте молитися.
Прапора не приймають, активіст емоцій не стримує.
Я фотограф, приймайте прапор. Прапор взяли. Справжній священик.
Українських активістів під лаврою було значно менше, аніж вірян у П Ц М П на молитовних стояннях. Однак навіть без галасувань, а лише з банером у руках намагаються спілкуватися з вірянами та доносити інформацію. Хоча й не завжди це вдається.
Пробували казати, що проплачені, пробували пояснювати е, нам, що ми тут підтримуємо щось не те, пробували нас виводити на те, що має встановити слідство, тобі ж коментувати, щоб ми пробували коментувати там якісь там мерседеси, якісь там віли. Е, я перевожу все на особисте, саме те, що пережили наші родини. І говоримо ми саме про це, ми не говоримо про те, що ми зараз перевірити не можемо, про те, що там має встановити слідство. Е, ми говоримо про конкретні речі е, і намагаємося, в принципі, знівелювати їхні фейки.
Комісія Міністерства культури у п'ятницю востаннє оглядала приміщення національного заповідника Києво-Печерська лавра. Руйнування об'єктів святині, недотримання правил пожежної безпеки та, ймовірно, підпільний бізнес. Це те, що знайшли фахівці минулого тижня. Що нового відкриється світу, з понеділка дивіться у матеріалах наших знімальних груп. Олена Рибінська, Микола Довгий, Лідія Середюк, П'ятий канал.
Полярне сяйво осяяло український небосхил напередодні ввечері. Таку красу могли спостерігати, зокрема, жителі Київщини, Харківщини та Львівщини. Світлинами рідкісного у наших широтах природного явища очевидці активно діляться у мережі. Зазвичай таке сяйво мають можливість спостерігати мешканці північних країн, однак цьогоріч через потужний геомагнітний шторм його мали змогу побачити жителі південніших широт, зокрема й українці. А у харківського кота Степана з'явився конкурент – Бандеро Кіт із Луцька. Його звати Оскар. Господарі завели йому сторінку в інстаграмі, яка вже потроху набирає підписників. Усі дописи на сторінці виключно українською, в патріотичному дусі. Більше про зіркового пухнастика розповість Яна Лимаренко.
Зоряна збирає Оскара на прогулянку, надіває на нього шлею, аби не втік.
Точніше, шлею. Адже тулуб, а не шию не передавлює. Пішли.
Вусаня потрібно вигулювати, переконані господарі. Власник Роман садить кота на шию і ходить, наче з папугою.
Зараз моститься поступово по дорозі.
Бандерокіт, як називають його господарі. За іронією долі, найбільше любить бігати вулицею Степана Бандери. Тут його вже впізнають підписники у соцмережі та перехожі.
Тут є один підписник в інстаграмі, який нас
Відразу.
Випадково сталося, проходив і дуже приємно.
Він живе просто тут.
Дуже спокійний, до речі, кіт. Одразу сів на плечі і влаштувався дуже добре.
Я знаю кота Пільмона, кота Степана. Ну от тепер кота Бандеру. Чи кіт, чи пес, чи людина. От, але щоб був за Україну.
Вдома в Оскара свій куток. Найбільше полюбляє дивитися у вікно і спостерігати за птахами.
саме улюблене місце.
На підвіконні улюблена кружка з Бандерштату. Через неї, зізнаються власники, і почали його називати Бандерокотом.
Того, що вишиванок куча, от метелик його з вишиванки, подушка вишиванка, на якій він любить спати. От, тому, напевно, що від цього так більш пішло.
Я почала викладати те, що люди просять.
Бандерокоту завели сторінку в інстаграмі. Зоряна тільки-но завершила монтаж чергового ролика.
Відео про прогулянки Як гуляти з котом правильно.
Я вирішила саме через сторінку Оскара розказувати не тільки про його життя, а і про здоров'я, іграшки, смаколики, про харчування. Через його сторінку я стараюсь пропагувати, ну, розказувати за українську, за українську культуру, українську мову, тобто нічого російського.
Навіть музика, яку вподобав кіт українського етногурту, записана ще на стару платівку.
Десь знайти, це вже рідкість того, що вісімдесят дев'ятого року видано. Це все українською. У нього був дуже подив, де це, звідки звуки, де ті пташки, чого воно так.
Оскар не простий кіт, а дресирований. Уже вивчив шість команд, але виконує їх лише коли захоче.
Дай лапу, дай лапу. Молодець, хороший кіт.
Грайливий і трохи лінивий, неслухняний, як і всі коти. Бандерокіт Оскар набирає підписників у соцмережі. А Зоряна та Роман продовжують наповнювати сторінку корисними розповідями про догляд за домашніми улюбленцями. Олена Ткачук, Луцьк, п'ятий канал.
Полуничний потяг відкрив сезон подорожей в Іспанії. Від середини дев'ятнадцятого століття він возив королівську родину зі столиці до заміської резиденції назад. Дорогою монархи куштували свіжу полуницю, яку вирощували місцеві фермери. Зараз полуничний потяг возить туристів помилуватися на королівський палац. І дегустація полуниць так само входить до програми. Які ще принади має цей маршрут, дізнавалася Нона Стефанова.
Цей свисток – сигнал для пасажирів полуничного потяга. Щороку у квітні він розпочинає свій сезон туристичних подорожей і їде із залізничного музею в Мадриді до заміської резиденції іспанських монархів у муніципалітеті Аранхуес за п'ятдесят кілометрів від столиці Іспанії.
За сорок п'ять мільйонів реалів маркіз Саламанки заснував цю залізницю на честь Марії Христини, яка згадується у цій пісні. Це матір королеви Ізабелли Другої. Потягом ми їдемо в Аранхуес, як олімпійські боги, і там милуватимемося одним із найкрасивіших міст на планеті.
Маркіз Саламанки був на той час найбагатшою людиною Іспанії і другом монаршої родини. Королева Ізабелла Друга особисто відкрила цей маршрут тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому полуничний потяг став туристичним. У його складі один металевий вагон і чотири дерев'яних старовинних вагони, яким понад сто років.
Мені дуже подобається ідея мандрувати поїздом минулого сторіччя у тих вагонах, в яких їздили королі. Це унікальна можливість повернутися в минуле.
Під час мандрівки полуничним поїздом можна відчути не лише минуле, а й смак полуниць. Акторки в історичних костюмах співають пісню, яка так і називається «Полуничний потяг».
А пасажирам роздають свіжі полуниці, які вирощують у цьому регіоні. Туристичний маршрут починається одночасно із сезоном цих ягід і завершується зі збором останнього врожаю. За сорок п'ять хвилин подорожі туристи милуються полуничними полями, якими славиться регіон. Цей фермер протягом квітня і травня збирає близько п'ятисот кілограмів полуниць і запевняє, що його сорт особливий.
Ці полуниці кисло-солодкі, їх дуже люблять. Такий сорт ніколи не набридає. Багато років тому, ще до мого народження, майже всі фермери в Аранхуесі, а їх було значно більше, ніж зараз, вирощували цю ягоду і везли в Мадрид. Ми збираємо її на світанку, і ще до обіду вона в Мадриді, готова до споживання.
Чудові полуниці, такі, як мають бути. Півтора сторіччя тому цей потяг став першою залізницею в цьому регіоні Іспанії. Спочатку він доїжджав із Мадриду лише до вокзалу в Аранхуесі, але невдовзі колію продовжили до королівського палацу для зручності подорожей монархів. Люди, які приїжджають сюди полуничним потягом, мають на вибір іще кілька екскурсій – детальніше роздивитися палац або ж полуничні поля. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Такою була інформація в цій годині. За мить у нас марафон «Незламна країна», тому залишайтеся з п'ятим цього ранку і не перемикайтесь.